Зеленський запровадив санкції проти Порошенка, п'ятого президента України. Зеленський готується до виборів і зачищає поле політичних конкурентів. Арешти генералів Зе Се У? Як ви думаєте, мої глядачі і слухачі, Володимир Зеленський справді президент України чи російський диверсант? Чи може президент України свідомо використовувати військову загрозу для політичної зачистки? Вітаю! З вами Олексій Зінчук Подкаст. Перед тим, як ми заглибимось у суть скандальних подій, прошу, підпишіться на канал, поширте це відео серед друзів і напишіть у коментарях, що ви про все це думаєте. Ваша підтримка та думка дуже важливі, бо саме так ми разом шукаємо правду. Сьогодні говоритимемо про те, як Зеленський, замість повної мобілізації сил проти зовнішнього агресора, схоже, зайнявся політичною зачисткою. Чому багато хто відчуває, що замість об'єднання всіх патріотичних сил у цей критичний час, президентові важливіше прибрати людей, котрі або не погоджуються з його політикою, або можуть становити загрозу його особистій владі? Подивіться на санкції чи спроби заарештувати Порошенка, публічне озвучування списків зрадників без суду та гучні обшуки у тих, хто відверто заявляє про незгоду з курсом Офісу президента. Суспільство має право запитати, чи це реальна боротьба із ворожою агентурою, чи лише метод усунути опонентів. Усе це відбувається на тлі того, що наша армія щодня втрачає людей, обороняючи країну. Здавалося б, саме зараз конче потрібно єднати націю. Але замість цього зростає відчуття, ніби захищають не державу, а монополію на владу. Коли кажуть про можливі передвиборчі чистки, мовляв, так Зеленський готується до виборів, постає питання, чи взагалі буде простір для чесної конкуренції, якщо ключових опонентів можна взяти під арешт або відключити від публічної діяльності. Усім видно, що поблажливе ставлення до деяких осіб із відверто проросійським минулим чомусь існує, тоді як запекла увага переважно до тих, хто в чомусь критикує Зеленського. Депутати з колишніх проросійських сил чомусь або відбуваються мінімальними покараннями, або взагалі залишаються осторонь. Тоді як санкції або нові кримінальні справи отримують ті, хто публічно ставить незручні питання. Не дивно, що з'являються сумніви, чи це справді боротьба проти реальної загрози з боку агресора, чи просто зачистка опонентів. Також ми чуємо, що в Офісі президента нібито розглядають можливість ще й кадрових зачисток у рядах генералів Зе Се У.
Якщо вони дійсно зраджують присягу, необхідні докази, суди, конкретні вироки. Якщо ж йдеться про усунення незручних військових, це дуже небезпечна історія, бо під час війни найменша внутрішня недовіра підточує боєздатність. Чи не стане так, що головнокомандувачі більше боятимуться політичних репресій, ніж атак ворога? Важливо запитати, хто відповість за прорахунки перших днів повномасштабного вторгнення? Чому суспільство досі не почуло чітких пояснень, як так сталося, що на критичних ділянках не було належного опору, наприклад, у районі Чонгара, або чому в Ес Бе У призначали людей із сумнівною репутацією разом із Бакановим? Про це майже ні слова. Зате всі говорять про арешти опонентів і полювання на відьом. Зараз звучить теза, що війна все спише, а критику Зеленського треба відкласти до перемоги. Але саме тоді, коли країна в небезпеці, важливо зберегти прозорість і не допустити авторитарних ухилів. Бо якщо з фронтом ми впораємося, але втратимо демократичні засади всередині, це теж буде величезний програш. Громадськість має вимагати від чинного президента відповідей. Хто винен у можливих зливах інформації чи саботажі оборони і чому певним особам дозволено все, тоді як інших позбавляють можливості оборонятися в суді? Сподіваюся, у вас сформувалася власна думка щодо того, що відбувається. Поділіться нею, напишіть у коментарях, чи бачите ви у цих подіях справжню боротьбу зі зрадниками, чи відчуваєте ознаки згортання демократії. Не забудьте підписатися на канал і поширити цей випуск, аби більше людей замислилися над важливими питаннями. Наостанок дозвольте поставити це радикальне запитання. Як ви думаєте, шановні глядачі та слухачі, чи Володимир Зеленський справді президент України, котрий прагне щиро захищати державу від ворога, чи він діє так, ніби виконує функцію російського диверсанта, ослаблюючи країну зсередини? Певні кроки дають підставу сумніватися в його прозорих намірах. Вирішувати, звісно, вам. Аналізуйте факти, робіть власні висновки. Я ж дякую, що ви були зі мною. Зустрінемось у наступних подкастах і пам'ятайте, лише спільна позиція та вільне висловлення думок убезпечать нас від будь-яких зловживань владою. Бережіть себе та Україну.